Шановні читачі, пропоную вам книжкову виставку «Маловідомий Франко. Європейський світогляд Каменяра». Ця виставка присвячена до сторіччя від дня смерті Івана Яковича Франка. Ви можете запитати, чому маловідомий? А тому, що в радянські часи, незважаючи на два начебто повні видання його творів, значна кількість його поезії і політично-філософських творів була, в принципі, невідома значній кількості науковців навіть. Тому що не тільки тому, що вони не знали, але вони і не хотіли знати цього. Іван Якович Франко для нас в школі поставав завжди каменярем, революціонером, який пропагував ідеї Карла Маркса. Тобто нам завжди наголошували на тому, що він перший переклав на українську мову частину «Капітала» Маркса. Але тут треба зауважити, що все це стосується молодого Франка. З часом його погляди дуже змінилися. У молодості він публікувався в виданнях, те, що називається російськомовного напрямку, в тих виданнях, які москофільських, так називаємих виданнях у Львові, які орієнтувалися на Москву і на Російську імперію. Але це він робив значною мірою для того, щоб отримати доступ до преси, до того, щоб його видавали. З часом погляди Івана Яковича Франка дуже суттєво змінилися. Іван Франко – це, я хочу його назвати, це просто щеплення від комуністичного світогляду. Я був ще школярем, коли від родини шановних Білецьких і тих, хто приходив до нього, я почув дуже цікаву цитату про те, що в тому раю, який ми збиралися тоді будувати у відповідності до програми Комуністичної партії Радянського Союзу, що цього раю просто неможливо збудувати. І Іван Якович Франко за багато років ще до Жовтневої революції писав, що народна держава при соціал-демократах стала би величезною народною тюрмою, і стара біда нерівність, вигнана дверима, вернула би вікно. Ось ці слова вони мені запали на все життя, що такого ладу, суспільного ладу, який би був абсолютно рівний для всіх, неможливо просто організувати на цій землі. Іван Якович Франко дійсно виступав проти панівних класів, але водночас він виступав також і проти ідеї соціал-демократії. Він навіть вказував, що соціал-демократія, вона пригнічує уми молоді, що якщо царський режим пригнічує чисто фізично, то соціал-демократія захоплює уми молоді. На жаль, і в часи незалежності ми змогли ознайомитися лише з невеликою кількістю маловідомих творів Каменяра. В основному це поезії. Його філософські твори, соціально-політичні, вони залишаються в інтернеті, їх можна знайти в інтернеті, але їх поки що не можна з ними ознайомитися в збірках, виданих великим накладом. Про те, що Іван Франко був зовсім не соціал-демократом і не сторонником величезної дружби з Росією, можна просто в цьому переконатися, якщо ознайомитися буквально з кількома реченнями з його поезії. Скажімо, «Не пора». Не пора, не пора, не пора москалеві і ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Ну, як це можна зрозуміти інакше, як заклик до незалежності України? Або соціальний протест проти Проти так званих патріотів, яких зараз у нас дуже в Україні багато. Ти, брате, любиш Русь, я ж не люблю сарака. Ти, брате, патріот, а я собі собака. Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала, я ж гавкаю раз в раз, щоби вона не спала. Ти любиш в ній князів, гетьмання панування, мене ж болить її відвічне страждання. Тобто це однозначно поезія якраз дуже актуальна в наші часи, коли наша Україна намагається вступити до Європейського Союзу, а їй заважають ці не зовсім коректна поведінка економічна її так званої еліти. Ось приблизно все це, що я хотів вам розповісти. Звертаю увагу, що основні дуже цікаві моменти, з якими читачі старшого покоління просто не могли ознайомитися в радянські часи, це зібрані твори Богдана Кравціва, том 3, видані в еміграції, а також новітня збірка Івана Франка «Під Україну єднаймось прапор». Там всі відсутні раніше в радянські часи в публікаціях, зібраннях творів поезії, вони зібрані докупи. Є ще в нас кілька ще невеличких книжок Богдана Червака «Наперед Україна», які також розвивають цю тему про те, що потрібно вивчати Франка.